Дівчата часто питають: ну, добре, написано, шлюб нехай буде непорочний. І там і таке враження, що в дівчат є така примітка. Ну, якщо до двадцяти п'яти, то хай буде непорочний. Ну, якщо вже після двадцяти п'яти, то вже має бути порочний, бо це ж, ну, куди ж?
То вже хай буде порочний, да? Угу. Угу.
А гормони, а там інше.
Угу. Друзі, ми сьогодні з чоловіком щось говорили, цікаво, цікаво так розмишляли, і така нам думка прийшла. Знаєте, коли гормони починають, коли починають гормони бити?
Посувайся сюди.
Коли е, дух лягає спати. От дух ліг спати, гормони проснулись. Коли дух проснувся, духовний наш е, Ісус, да, Адам духовний проснувся, гормони лягли спати. Тому для того, щоб гормони спокійно відпочивали, каже, нам потрібно наповнятися духом. Не, не, не будуть гормони бити, повірте. Коли ти живеш Ісусом і ним пропітаний, коли Господь твоя, твій супруг, коли Він твоя любов, твоє кохання, то ти навіть прийде той благословений, і ти скажеш, <laughs> до Ісуса не дотягує. Да? Ви знаєте, тому е, укріпляйте дух.